Штурман, штур, кермо, імен людина, фахівець з водіння надводних кораблів, літаків або підводних човнів, батискафів та деяких інших транспортних засобів. двадцять восьмого лютого Міноборони відзначило День штурманської служби авіації Збройних сил України.
Слово «штурман» є у всіх словниках, найкоротше визначення якого – фахівець прокладання курсу і ведення кораблів та літальних апаратів. Професія штурмана прийшла до нас із глибини віків, зародившись у мореплаванні. В багатьох морських державах штурман дуже цінувався і вважався третьою особою за важливістю в корабельній ієрархії. Коли ж людина почала опановувати повітряний океан, їй знову знадобились люди, які б вміли добре орієнтуватися в просторі. Спочатку цим займалися самі пілоти, адже літали невисоко і недалеко. Зі створенням важких літаків та застосування їх для бомбометання, розвідки та коригування вогню артилерії, льотчик вже не міг самостійно впоратися із завданнями навігації та бойового застосування. Тому до складу екіпажу увійшов льотчик-спостерігач, а в подальшому – штурман. Про штурманську службу у Сакській морській авіаційній бригаді ми намагалися дізнатися перед черговою льотною зміною. А оскільки пілоти, а відповідно і штурмани – люди забобонні, про зміст штурманської служби нам розповів помічник штурмана авіаційної ескадрильї капітан Юрій Заболовський, який того дня не брав участі у польотах.
Ну, на штурмана покладені такі обов'язки, як він відповідає за точність бойового застосування та навігації у польоті, а також забезпечення, значить, організації заходів щодо забезпечення безпеки у штурманському відношенні.
На зорі авіації спеціальність штурмана вимагала тільки льотної майстерності. З появою ж військової авіації на нього поклали завдання ведення візуальної та фоторозвідки, коригування з висоти пташиного польоту артилерійського вогню, а з появою авіаційної зброї – стрільби, бомбометання і пусків ракет. Згодом обов'язки штурмана доповнилися штабними справами. Їхня частка ставала тим більшою, чим вищою була штабна інстанція, яка вже не могла працювати без штурманської служби, без її розрахунків та обґрунтованих пропозицій, особливо в ході бойових дій авіації. Адже від штурманської служби безпосередньо залежить безпека польотів, чіткість і точність бойової роботи.
Штурман є мозком екіпажу, і тому на нього покладені такі, значить, без нього не може бути виконана ніяка бойова задача на наших типах літальних апаратів, ні така як десантування, бомбокидання, ведення повітряної розвідки, пошук підводних човнів.
Зі створенням Збройних сил України і, відповідно, її військово-повітряних сил поступово здійснювалась і реорганізація штурманської служби, яка в короткий час зуміла побудувати структуру штурманського забезпечення бойової підготовки.
Я брав участь у навчаннях Сібріз дві тисячі вісім, дві тисячі дев'ять. Також приймали участь у параді над Києвом у дві тисячі дев'ятому році. Артерія дві тисячі десять, взаємодія Получається, артерія, взаємодія, тобто так практично усі навчання, до якої залучалася авіація військово-морських сил в період з дві тисячі шостого року по наступний час.
Штурманською службою ведеться напружена робота щодо забезпечення масштабних навчань за планами міністра оборони України, начальника Генерального штабу Збройних сил України, а також спільних міжнародних навчань як на території України, так і за її межами.
Відпрацьовували пошук підводного човна на навчаннях Сі Бриз дві тисячі сім у взаємодії з турецьким підводним човном. Значить, ми його шукали візуально та радіолокаційно та за допомогою самольотного комплексу самольотного озброєння. Це одна з найскладних, одна зі складніших задач, які відпрацьовуються нашими літаками. І щоб мати можливість до пошуку підводного човна, нужно мати дуже, дуже, дуже високу планку фахового рівня. І до цього люди йдуть руками, руками, щоб, щоб мати можливість з, з, великою, з великою долею ймовірності обнаружити підвод, підводний човен.
Юрій Заболовський також висловив сподівання, що в найближчому майбутньому великий підводний човен «Запоріжжя» буде введений до бойового складу військово-морських сил України, що сприятиме не тільки підвищенню боєготовності флоту, а й стане запорукою злагодженості дій в спільних навчаннях у відпрацюванні завдань з пошуку підводного човна не тактично, а практично.
Відсутності підводного човна усі противочовнові завдання, завдання були, відпрацьовувались тактично.
Теоретично.
Тактично. Тактично був пошук підводного човна в призначеному районі без, такого, без, без, ну, без наявності такового. А, або ж при деяких епізодичних навчаннях, як то Сі Бриз дві тисячі сім. А коли ми будемо мати свій підводний човен, усі ці питання будуть відпрацьовуватися практично у взаємодії з нашим підводним човном. І це надасть нашим екіпажам відмінного від, от, ну, о, опит роботи, опит роботи з підводним човном на практиці. При наявності підводного човна таким навчанням бути, І, і це буде не як, якимось там винятком, а це буде нашою повсякденною роботою.
Попереду на авіаторів Сакської морської авіаційної бригади чекає напружена підготовка до участі в міжнародних миротворчих україно-російських навчаннях «Фарватер миру» та в антипіратській операції «Аталанта». двадцять восьмого лютого міністр оборони України Михайло Єжель зазначив, що є план використання літака-амфібії Б дванадцять з дві тисячі дванадцятого року в районі Аденської затоки у взаємодії з російськими моряками. Він наголосив, що цей протичовновий літак має достатній радіус дії і добрі можливості зі спостереження за морською обстановкою.